Привіт, народ. Приїхав я на автовикуп, запропонували мені автомобіль Hyundai Accent 1.4 без газу, перший власник з салону. Автомобіль повна сервісна історія обслуговування від початку до кінця. Оригінальний пробіг 150 тисяч, дійсно оригінал. Тут всі документи, все підтвердження, що коли мінялося, є повністю. Реально по гарних грошенятах люди віддають. Білий салончик, чехли. Автомобіль весь час був у чехлах. Салон повністю ідеал. Це турецька збірка, не луцька, бо був Луцька, наскільки я пам'ятаю, і турецька. Це турецька збірка, я вже дивився. Дивіться, стан ідеал. І автомобіль реально по смішних грошенятах. Там 3,5 тисячі без торгу забрати. Власник за кордону, але автомобіль перереєстровується через Дію без проблем. Він не в розшуку ніде. Тобто проблем з автомобілем немає. Дружина хоче продати, бо хоче якийсь кросовер купити. Ну що, закидую в TikTok. Можливо, він поїде до першого клієнта, бо я би його, можливо, і сам забрав. Працюємо, автопідбір на зв'язочку.